Друзі, всім привіт! Давненько не виходив з вами на зв'язок. Сьогодні хочу вам показати, яку роботу ми вже зробили, яку роботу будемо робити. Так що приємного перегляду. І так, яка роботка була зроблена? Ви бачите, теплички вже тут немає. Вона у нас вже тут. Тепличку поставили. Ще, ще до Нового року я обшивав, робив оці торці. І перед Новим роком поїхав в Київ. І там і залишився майже до середини лютого. Тому зараз вже березень місяць на носі. І потрібно, потрібно дороблювати тепличку, потрібно накривати. Але в нас зараз ще досить холодно, досить мокро. Планував кріпити зігзаг от сюди, от на, на серединку, на жолоб. Але там, там болото, просто там ходити, ходити неможливо, тому що, ну, коротше, от такі зразу ноги, все налипає і просто некомфортно. І рішив, вирішив робити а, оці фрамуги. Буду варити фрамуги, так в простонароді називаємо чебуреки. Хочу поварити фрамуги, на, затягнути плівочкою, поклеїти, а потім з, того, з тої сторони е, також закрию торці, зроблю е, рейками, там розішью. Ну, зроблю так, як тут, тільки тут у мене два стовпчики закопані. І будуть оце посередині будуть ворота відкривні, для того, щоб потім заїхати трактором, обробити землю. Також, ну, там і тут, от, якби однаково. Тут буде каліточка, вход в тепличку. А з тої сторони у мене буде стояти тільки один стовпчик посередині. Ну, там його, коротше, може видно, може ні. Один стовпчик посередині і буду розшивати також рейками. І буду там, е- там не буде, не буде проходу, не буде виходу, не буде воріт, буде просто глуха стіна, але тільки зверху буде, буде фрамуга. Так що, друзі, такі у нас справи. Тепличку поставили, але не вспіли, не вспіли ми накрити до зими.
Ну нічого. Е, якось було трошки страшно, тому що тепличка перша, не знав, як там зимою, як що до чого. Але я вам скажу, ця зима нас приємно, приємно тішить, тому що снігу майже не було. Снігу у нас було максимум сантиметрів десять. Так як зазвичай, звичайна зима, у нас це були такі місяці, особо там, особливо лютий, навіть в березні було таке, що насипало снігу по пів метра. Ну, в цьому році у нас боженька на нашій стороні. Так що е- немає такого морозу в цьому році, немає такого снігу в цьому році. Тому що продовжуємо, продовжуємо працювати. Буду робити фрамуги, ну і покажу, як це в мене виходить. Також у минулому році ще до морозів були у нас прокопані траншейки для того, щоб присипати плівку потім. У нас тут буде бокове провітрювання. Знизу просто буде йти плівка в ґрунт, закопуватися, а зверху буде шторка така, яка буде підійматись і опускатись для провітрювання теплички. Взагалі у нас якби провітрювання буде досить таки багато, тому що буде з однієї сторони бокове провітрювання, з іншої сторони бокове провітрювання, буде чотири фрамуги, верхнє провітрювання. І будуть ще, якщо не буде, не буде вистачати провітрювання, будемо ще додатково відчиняти великі ворота, буде каліточка відчинена. Але взагалі я думаю, що такого провітрювання нам буде достатньо. Ще можна буде відстібувати з однієї сторони жолоб, але мені здається, ми просто плануємо збирати дощову воду з цих двох тепличок, з цього жолоба. Ми зробимо тут, мабуть, або басейн, або бочку. Ще ми поки що над цим питанням думаємо. І будемо додатково збирати з жолоба, будемо додатково збирати дощову воду. Так що, друзі, такі, такі справи. Тут я вже зварив чотири таких заготовочки, які будуть йти по, як сказати, низ, низ фрамуги буде. Так зверху дивишся, начебто таке невеличке віконце, а <laughs> якщо робити, то виходить майже чотири п'ятдесят довжина, довжина нижньої частини. І тут ми зробимо такий от чик, чебуречок.
Ну що, будемо варити. Так, друзі, вийшло у нас таке от віконце. Зараз підемо, приміряємо на тепличку. Якщо все підходить по розмірам, будемо використовувати як шаблон його. Зробимо ще три таких самих. Так, друзі, ну що скажу. В принципі, в принципі, мені все подобається. Єдине, отам трішки, трішки треба е, зробити інший угол, інший кут, тому що якось там сильно рівно. І потрібно вище взяти до, до дуги, до верхньої. З цієї сторони добре, а з тієї сторони трішки треба підпрацювати. Ну, мабуть, цю я вже не буду перероблювати. Так, друзі, ну що, зварив ще одну форточку таку. Зробив трішки більші розміри. Подобавляв, мабуть, сантиметрів по сім з кожної сторони. І так мені набагато більше подобається. Вам, мабуть, зараз це не дуже зрозуміло, тому що воно все таке не зовсім видно. <laughs> Якби воно було вже в плівці, було б набагато зрозуміліше, що я роблю. Але я думаю, хто, хто цікавиться цією темою, той розуміє.
Так що потрішечки подобавляв, і так мені набагато більше подобається. Буде перекривати е- більше. Тобто у мене основна плівка буде з, по торцям буде канат протягнутий, буде натягуватись. І оця форточка, вона має перекривати основну плівку. І тепер, мені здається, тепер буде зовсім, ну, краще, краще буде, чим було, чим була перша, перша форточка. Так що все, друзі. Як каже мій знайомий, будемо дякувати. <laughs> До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе. Всім пока.